Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Після жовто-гарячого, палаючого різними барвами жовтня, листопад важко назвати яскравим і приємним. Його палітра – це переважно сірі й тьмяні тони в'янучої природи. Але я переконана, що ми самі можемо його розмалювати, трохи підсвітити, додати тепла й затишку. Давайте зробимо це разом. Так, коли все навколо тьмяніє, дні стають коротшими, тривоги безпардонно щоденно вриваються у життя, і на додачу доводиться підлаштовуватися під графіки відключень світла, тут не до краси і натхнення. Та все ж я вперто намагаюся не здаватися і підживлювати себе маленькими приємностями. Наприклад, новою, надзвичайно гарною і чарівною осінньою книгою – дитячою. Хто дивився мої попередні відео, знає, що я фанатка і амбасадорка дитячої літератури. Цю книгу я замовила у самої авторки, з якою знайома особисто. Оленко, привіт! Те, що ми знайомі, здається, підсилює радість і трепет від розпаковки. Я чекала на цю посилку як дитина і тепер неймовірно тішуся. Відчуття, наче це якась магія. Ви теж любите момент розпаковки нової книги? Цей шелест сторінок, запах друку, відчуття, що зараз буде маленьке диво. На додачу до всього Олена ще дуже уважна до деталей. Закладинки, листівочки, цей чудовий конверт, папір, підібраний під тон коробки. Просто уявіть собі, ти відчиняєш коробку, а на тебе одразу лине аромат кави. Ну, це просто неймовірно. Ось ці кавові зернятка в мішечку, така дрібничка, але вона як прояв турботи, і ти одразу, розпаковуючи книгу, наче занурюєшся у якусь історію, у якусь певну атмосферу. Мені це дуже сподобалось, було дуже приємно. Ви тільки подивіться на цю прекрасність. Обкладинка Soft Touch, такі прекрасні кольори і тони осені, красиві ілюстрації, суцільна візуальна і естетична насолода. Я просто в захваті. Вже не можу дочекатися, щоб якнайшвидше поринути в цю історію разом із своєю донечкою Варюшею. Що ж до історії, у ній маленьке оленятко Агнес одного дня помічає у крамничці кав'ярні стареньку кавоварку, яка підморгує їй.
Агнес купує її і невдовзі помічає на дні дивне послання – гори, намальовані кавовою гущею. Друзі переконують Агнес, що це знак, адже вона давно мріяла відкрити власну кав'ярню, теплу, затишну, з ароматом кориці й історій. І ось ніби саме життя підштовхує її зробити перший крок. Так починається її мандрівка, повна пригод, знайомств, нових друзів, випробувань і відкриттів. А ще віри у себе, у світ, у те, що мрії справді здійснюються, якщо мати трохи сміливості, рішучості і наполегливості. Я насправді зачарована. Книга така атмосферна і надихаюча, що нам із Варю теж захотілося спекти печива. Тож вперед! Так цікаво, що в книзі героїню надихає кава і пригощання друзів на втілення її мрії, а нас сама книга надихнула на печиво із кавою і створення затишку вдома. Такий собі кругообіг натхнення в природі. Якщо ви зі мною знайомі, дивилися мої попередні відео, ви вже знаєте, що я взагалі дуже люблю щось випікати. Пироги, печиво, тістечка. Мені настільки приємно від цього процесу, я насолоджуюся ось цим теплом і ароматом, який доноситься з пічки. Для мене це дуже заспокійливий процес. Іноді мені пишуть про те, що готувати із дітьми – це той ще челендж, я не можу не погодитись. Але з іншого боку, я колись прочитала, що для того, щоб добре і класно і приємно проводити час із дітьми, треба робити з ними те, що ти любиш, те, що подобається тобі. Тож я люблю читати, я люблю готувати, я люблю гуляти. І коли я роблю це разом із дітьми, ми якісно і гарно проводимо час разом. Так, не без того, що після такого приготування я буду довше прибирати, але, знову ж таки, це ось ці спільні, щасливі, приємні моменти разом, тож воно того варте. Тим часом наше тісто вже майже готове, його рецепт простий, я прикріплю усі інгредієнти в описі під відео.
Тепер переходимо до найцікавішої для дітей частини – будемо формувати наше печиво. Для осіннього настрою і атмосферних випікань ще минулого року я замовила собі ось такі формочки від веселого гудзика. Як виявилось згодом, деякі дизайни для них робила Олена, авторка і ілюстраторка книжки, яку я вам сьогодні вже показала, тож світ ось такий тісний. І творчі люди, вони, мабуть, притягують один одного. Сформоване печиво виходить дуже гарним. Тут у нас і жолудь, і листочки, і гарбузики, і навіть светрики. Просто суцільний затишок в коробці з формочками.
Після звичайних осінніх формочок додалися ще геловінські. Котик, капелюх відьмочки, котел відьмочки, гарбузики ще один. Варюша це все дуже любить. Тематичні геловінські прикраси, декор. Тож ми вирішили додати ще й таке печиво. Перша партія нашого печива вже готова, ми його ставимо в духовку. Значить, поки мама буде розбирати наслідки готування, хтось відпочиває, у мене тут просто ще партія печива і прибирання. Як завжди. Аромат неймовірний. Залишилося тільки приготувати смачну каву і чай для Варюші.
Коли все готове, ми разом сідаємо біля вікна, смакуємо наше печиво, спілкуємося, сміємося і насолоджуємося моментом. Мені здається, що наші дні складаються з безлічі дрібниць, які так легко не помітити. Та саме вони і є життя. Тепла чашка улюбленого напою в долонях, сміх дитини поруч, запах щойно спеченого печива. Так, може, ми й не здатні змінити все навколо, але ми точно можемо берегти те світло, що маємо всередині, ту здатність не втрачати надії, навіть коли навколо темрява і хаос. І поки в нашому домі пахне печивом, поки дитячі долоні обіймають книжку, поки ми разом збираємося за столом, обіймаємося, читаємо, спілкуємося, це світло не зникає, воно живе в нас. Друзі, вам я теж бажаю затишку, тепла і спокою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео!